Старі діди рибаки говорять, що якщо риболов зловить з першого закиду щуку, то більше вона за цілий день клювати в нього не буде, і риби взагалі в цей день не буде також. Тому ми сьогодні це з вами перевіримо.
Всім привіт з лодки. Сьогодні у нас що? Правильно, щука. І так, друзі. Басван XT до 21 грама шимановський, мульт Пісцефан Torrent 2 китайський. І сьогодні незвична для мене тема по повідцях — це вирішив я поставити скрутку. Купив пару скруток там таких дішманських і захотів сьогодні половити саме на скруточку. 0,4, це, по-моєму, або 0,3. Не пам'ятаю, та воно і не так уже і важно. По хардмону у мене там осталось два повідця 0,7, дуже вони товсті. По воблерах сьогодні отакі воблероси. З іншої сторони також різні воблерки. Взяв сьогодні свої дві лайтові коробочки, ось, до речі, скрутки Юрія Петраша. <laughs> Так. По силікону також будемо пробувати сьогодні силікони. Тут у мене ф'южени всякі різноманітні, білі, кислотні. Коротше, теж будемо пробувати. І друга коробуліна тут фіолетові темки, ізіки, свінги і всяке тому подібне. Тому зараз я хочу почати із того воблера, з якого я завжди починаю роботу. Це Інквізитор Страйк Прошний 110. Зараз його поцепимо на цю скрутку. Щось воно мені не дуже подобається, ця скрутка. Я привик все-таки ловити хардмоничами. Ну, зараз щось зараз. Ага, що його і не так просто почепити, яку його сторону крутить, я маю. Отак. А це єдиний мінус. Ні, не єдиний мінус, це скрутки. Це один із мінусів скрутки, що вона без карабінчика, і ти отак просто задовбуєшся його прокручувати по 100 раз. Чи до кінця не докручується чомусь. Ну ладно.
Ого! Це, друзі, щоб ви понімали, перший закид. Ого. Це, щоб ви, друзі, розуміли, це тупо перший закид. Перший закид і є риба. Ого. Я не знаю, це хорошо чи ні. Бо кажуть, що якщо з першого закиду риба, то далі буде все, все дуже печально. Ну, зараз подивимося. Такого шнурка з першого закиду тупо цепанули. Дивіться, який красавчик. На інквізитора лупонув. Клас. Не, ну це хорошо, це хорошо. Не очікував, що він так з першого забросу буде. Так, я <laughs> багато дивлюсь блогерів, рибаків. І в них є такий прикол, що вони перший закид роблять кудись там під лодку або взагалі в берег там 5 метрів від берега, тому що вважають, що якщо з першого закиду буде риба, то рибалки не буде. Тому зараз <laughs> будемо перевіряти, цей міф чи не міф. Тільки що просто з першого закиду всандалив шнурок. Мені аж самому цікаво. То все забобон, чи в натурі працююча тема? Ні. Занурюється дуже глибоко. Збирає всю траву. Ого! На паузі. Зійшла, бляха-муха. Зійшла. Капець. Третій закид, друзі, був, чи четвертий. Ти шо? Ну це була така гарна щука. Не просік я її.
Блін. Оце також мінус скруток, що вони загинаються. Блін, а це що сьогодні буде якась роздача чи що? Фу, не всік. Тут у мене вже просто такі трійнички доходяги стоять. Хоча останній тут непоганий трійник. Над блін. Що ж я не всік так, блін. З таким чітким ударом, з такою покльовкою, блін. Тільки я щось замешкався, я чи пересідав, чи щось хотів поправити. І саме на цій паузі подача така. Ай! Ай-яй-яй! Не всік знову. Ти шо? Та що таке? Надо чи тройники поміняти. Ну перше ж всік гарно. Ти шо? Я зараз з ума зійду так, такими темпами. Якщо воно так буде клювати і не засікатися. Ти шо? Тупо кожний удар наче пронизує тебе повністю. Нічого, нічого. Зараз ми ще щось спробуємо підловити. І кожна щука з нової точки. Тобто перебираюсь на нову точку, нова покльовка, нова точка, нова покльовка. Тому треба сьогодні так пересуватися. Так, друзі, ну поки що міф правдивий, як бачите. Перша щука з першого закиду і всі інші не реалізовані, тобто не зловлені. Я буду здивований, якщо реально іще будуть якісь сходи або взагалі риби не буде. Тоді сміливо можна перші закиди робити під лодку. Але зараз будемо передвигатися на нові точки і пробувати ловити щуку. Може, в неї такий ранковий вихід зараз.
На паузі тільки що був такий тичок легенький. Це що, міф в натурі працює цей чи що? Не хотілося би, щоб це було правдою. Ото виход. <laughs> Це перший вихід щуки в цьому сезоні, який я побачив. <laughs> Така мощна, як 130-й воблер. Дражниться, дражниться, дратує мене. Каже, не вловиш уже більше, не вловиш уже щуки. А то перша з першого заброса і все. Можеш йти додому. Кидаю вже десь півгодинки і знаєте, що ця рибалка заставляє мене вірити в забобони, коротше. За цим першим закидом <laughs> щось немає клювань взагалі. А то пару сходів було, одна покльовка і все. Не хотілося би.
Наколотив собі, значить, з вечора вчора молочного коктейльчика. Думаю, сьогодні на рибалці посмакую. А він тупо весь скис. Тільки що хапнув кисляка такого просто бодрящого. І вилив все у ставок. Та так буває, напився. Тепер я без води і без кисляка.
Друзі, а ну там, поколдуйте трошечки в коментарях, зніміть з мене це прокляття. Бо це в натурі вже не смішно, якщо чесно. Вже плаваю 2 години і немає клювок зовсім. Не потрібно мені таке. Фух. Треба реалізувати, треба реалізувати. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Фу, все, друзі. Все, друзі, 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 все. Зняли прокляття. Зняли прокляття. Першого закиду. Я вже не вірив, що ми це зробимо. Фух. Шнурок, спасибо тобі, що ти зняв прокляття першого закиду, бо я не вірив, чесно, що це вийде, що получиться. Ну, ти так собі в зябра підсандалив, але на сопельці висіла. Дякую тобі, шнурочок. Просто лучший. Зняли, все. Бо я просто сижу і сам себе вже накручую, що, блін, реально прокляття першого закиду, реально це працює, реально працює, що робить? І треба скоріше його знімати, але інквізитор поміг нам зняти. І шнурочок поміг також зняти це прокляття. Тому можна рибалити далі. Але вже без 10 9. Давай ще один такий підкіложний бам. І є. А це тобі там, де я ловлю, от іменно зараз, а це тобі треба тут проплівати, да? Такий же вже ж ти гнидич, тільки пакості мені робить в натурі. Мішає, пропліває, крилами хлопає. Так, друзі, а якщо ж серйозно, що ж сталося сьогодні такого незвичайного, що в щуки така виявилась поведінка? А сталося те, що я приїхав десь годину 7, да, трошечки поспав, хоча підйом у мене був у 6, поки туди-сюди дорога мене зайняла, плюс-мінус годину, поки накачав, поки розложився туди-сюди, то заплів я десь вже в 7:20, 7:10, 7:20, десь так. І я якраз попав на цей вранішній вихід щучий. Вона кормилася дуже класно, їла все підряд, і тому я з першого закиду бабахнув щукенцію, потім ще покльовка, потім з третього закиду ще покльовка, потім іще, і все це з однієї точки. Це просто був такий собі вихід. І далі вона вже, сонечко вийшло, пригріло, вона трошечки прикриває рот. Я вже вивчив, як вона себе веде на цій водоймі.
Це або дуже-дуже раннє утро, або під вечір вона клює. Ну, так воно і було і сьогодні. Я просто попав на останні хвилини цього щучого виходу. Треба все-таки спробувати встати пораньше, там, наприклад, в 4 години, виїхати, проїхати і спробувати її половити тут дуже-дуже сильно рано. Я думаю, що успіх буде 100%.
Сонце пече, уже майже обід, і клювати вже точно ніхто не буде. Що в нас по приманочках? Ще я пробував. Пробував я, значить, ще на Easy Shiner, отакого 3,5 дюймів, безотказного, але щука відказалась. Пробував на Шугара 3,3, також нічого. Пробував ще, може, трошечки її залізячку в якоюсь смикнуть, також нічого. І пробував карасямбу. Карасямба теж не приніс жодної клюваки взагалі. Дуже ще для нього рано. Дуже-дуже рано. А може і не рано, може це щось з кльовом не те. Але я вже вам казав, що це просто був вихід, і я на нього трішки попав і не вспів. Але є у нас той, хто реалізував сьогодні майже всіх щук. Дивіться на цього парнягу, який він уже оббитий. Оп. І покусаний. Да, це робочий. Це інквізитор 110. По повідцях, по скрутках дуже мені сподобались скрутки, насправді. Не знаю, чому я раніше їх не використовував, але не знаю, як воно буде, чи вигідно воно буде використовувати її, чи ні. Тому що, ну от вже одна рибалка, я вже бачу, що там такий якийсь згин, залом. Отак можна побачити. І оці не докручуються до кінця. Тому, друзі, така сьогодні розкумарна, коротенька рибалочка в мене вийшла з вами. Дякую, що додивляєтесь відео мої до кінця, коментуєте. Я бажаю вам гарних риболовль і всім goodbye. Зустрінемося ще також на риболовлі. Пока.